У п'ятницю Ф К «Полісся» зіграли четвертий матч у рамках Української прем'єр-ліги. Противником став черкаський футбольний клуб «Л Н З». Перший тайм закінчився рахунком нуль нуль, однак вже на п'ятдесят першій хвилині у ворота суперника поцілив дебютант житомирських вовків Аріельсон Сампайо.
Козак непогано через центральну зону. Удар! І один нуль. Більярдний постріл дебютанта Аріельсона. п'ятдесят перша хвилина.
Уже за декілька хвилин вовки залишились в меншості. Червону картку отримав Владислав Шаповал.
Це привід показати, що не важно, хто напроти, головне, хто поруч. Тому, коли красна картка, ми граємо за себе і за того парня.
Незважаючи на гру у десятьох, вовки забили другий гол на вісімдесят третій хвилині. Відзначився захисник житомирського «Полісся» Богдан Кушніренко.
Таких центральних захисників, щоб були такі за зростом, як Будківський. М'яч залітає у ворота Л Н З. Залітає зараз, причому автоголом від Германа Пенькова. Відзначається ударом не Будківський. Я тут все про Пилипа та про Пилипа, а відзначається інший. Богдан Кушніренко.
Попри два пропущені голи, гравці Л Н З не здавалися та продовжували боротися за перемогу. Результатом став м'яч у ворота «Полісся» від півзахисника черкаської команди Сергія Шестакова за дві хвилини до кінця основного часу матчу.
Микиті Кравченку. Йде подача на дальню стійку. Удар! Рахунок стає два один. Повертається у гру Л Н З.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один два на користь «Полісся».
Головне, найголовніше, що е, рахунок, результат. Так, е, якість гри, м, я повторю, що в першому таймі сподобалось, другий е, це е, було мало футболу, було багато е, боротьби.
Автор другого голу «Полісся» Богдан Кушніренко погоджується зі словами головного тренера та додає, з останнього матчу гра Л Н З не змінилася.
Перший тайм ми, я вважаю, перегравали їх. В другому таймі вже наша така, не хочу казати традиція, але болячка, що отримали червону та прийшлось знову так грати від захисту більш. Але я вважаю, ми молодці, витримали, рухаємося далі.
За результатами матчу «Полісся» піднялося на восьме місце в турнірній таблиці. двадцять шостого серпня вовки зіграють п'ятий тур В П Л проти футбольного клубу «Олександрія».